Почули, очевидно. Так. Ага, є запис уже. Отже, ми зараз маємо е, третє питання розглядати, це явище політизації етнічності. Ось, ми його згадували вже кілька разів, тепер, можливо, трошки так детальніше поговоримо. Тобто це набуття етнічною спільнотою, явище політизації етнічності, це набуття етнічною спільнотою е, певної політичної свідомості, це мобілізація цієї етнічної спільноти на досягнення певних цілей, саме політичних цілей, вихід на арену політичного життя і боротьба за право вирішувати політичні питання, насамперед на, в контексті самовизначення е, на державному рівні. Таким чином, етнокультурні особливості... Дивіться, тоді телефонував. Я, я перетелефоную, давай, бо в мене прервався зв'язок зараз. Бо в мене пара йде, да, давайте. Да, да. От, отже, е, е, таким чином, етнокультурні цінності і е, е, от, е, інтереси, вони вписуються в певну політичну орієнтовану діяльність і е, передусім спрямовуються на захист саме самих цих цінностей. Е, цей процес виходу етнічних спільнот на політичну арену перетворює на е, суб'єктів власної історії, про те, що ми говорили на самому початку. Олексій Кортунов, якого теж ми сьогодні вже згадували, він поділяє процес політизації етнічності на три основні етапи. Поділяє процес політизації етнічності на три основні етапи. Перше – це процес набуття політичної свідомості, про те, що ми на самому початку говорили далі. Наступне – це політична мобілізація. Політична мобілізація. І далі вихід уже на політичну арену і входження в ну, простір державного такого будівництва. Щодо першого етапу набуття політичної свідомості, тут є ну, кілька таких різних підходів. Деякі дослідники вважають, що це відбувається шляхом трансформації етнічної свідомості в національну свідомість. Ось, але, як на мене, от я, ну, на жаль, поки що не зустрічав якихось таких, ну, реальних прикладів і, і опису, як це відбувається. Як це не дивно, тобто, на, ну, на перший погляд, це, ну, здається просто. От є етнічна свідомість, так, і вона потім трансформується у е, національну або політичну свідомість. Але тут є, ну, певна особливість яка. Як правило, етнічна свідомість і е, самі етноси, якщо ми пам'ятаємо, вони, ну, по суті, є позаполітичними. І для того, щоб набути якраз оцього політичного зафарбування чи якось набути е, якихось нових характеристик, треба, щоб щось змінилося. Ну, наприклад, той же самий Кортунов говорить, що це процес, так як описує, що це є синтез політичної свідомості з раніше існуючою етнічною свідомістю. Ну і як наслідок він говорить, що з'являється так звана етнополітична свідомість.
Ось, але, знову таки, в мене, чесно говорячи, є такі великі сумніви, як це можна реально описати. Ну, принаймні, якщо так пропонується, давайте спробуємо це сприйняти як певну аксіому все-таки. Бо тут є все-таки проблема, як це, як це одне в одне входить. Тим не менше, ну, на другому етапі, тобто коли вже відбувається політиза-, політична мобілізація, тут, як на мене, простіше це можна простежити. Тобто, коли ось людей, які є носіями певної етнічності, мобілізують на те, щоб вони її, власне, захищали. І тут є дуже, як на мене, ну, простий вихід, тобто, коли от з'являються вже певні елітні групи, ми про них дещо будемо пізніше говорити, і вони, ну, виступають, так мовити, представниками інтересів цього етносу. І, відповідно, для них, для того, щоб мобілізувати людей навколо себе, треба показати, ну, що ж, що не так, в чому є загрози. Ну і задай, достатньо часто це відбувається шляхом показу, що от наша, наша етнічність, наш світ, він є загрожений. Тобто є загроза нашій мові, є загроза нашим там традиціям, є загроза взагалі, ну, так мовити, нашого світосприйняття. І, відповідно, для, для того, щоб її захиститися, треба все-таки об'єднатися навколо цієї ідеї. Відповідно, такий процес політичної мобілізації, він достатньо, достатньо зрозумілий. З іншого боку, ця така штука, треба розуміти, що цей процес, він має такий загальний глобальний характер і відбувається, як правило, в поліетнічному середовищі. Тобто, якщо середовище моноетнічне, то, в принципі, це неможливо. Чому? Бо тоді для е, проголошення про якусь загрозу, ну, немає жодних підстав. От, і тоді немає можливості якось об'єднати людей навколо е, захисту от, е, цих е, національних чи етнічних цінностей. Коли ситуація є поліетнічне середовище, коли є спільноти, які домінують, а є спільноти, які, ну, програють або там перебувають в якійсь ситуації підпорядкування там, чи впливів негативних і так далі, то тоді тут достатньо просто можна діяти, відповідно, е, ти завжди знайдеш людей, які готові об'єднатися для того, щоб захистити власну етнічність. Далі, оцей процес політизації етнічності відбувається за принципом такої ланцюгової реакції. За принципом ланцюгової реакції, тобто спочатку відбувається, ну, політизація якоїсь одної етнічності, яка, ну, є, мабуть, найбільш загроженою. Ну, а далі вже починається цей процес е, поширюватися. Ну, знову таки, як ми говорили, як поширення того самого націоналізму, наприклад, е, от поляки відчували, е, чи чехи відчували свою загроженість від німців. Відповідно, у них іде процес, ну, політизації етнічності, відповідно, політичної мобілізації для того, щоб протистояти цим е, німецьким впливам. Натомість люди, які жили на схід <clears throat> від чехів, чи самі словаки, вони дивилися, ага, от, там відбувається, так мовити, вони об'єдналися навколо якихось там ідей для захисту власної етнічності, то, відповідно, і ми маємо бути не гіршими в цьому плані, бо ми просто програємо в цій ситуації. Ну, або тут були поляки, відповідно, далі на схід ідуть українці, відповідно, це йде вже політизація української етнічності, і таким чином це от воно входить вже такий ланцюг своєрідний, ланцюгова реакція. Сам процес політизації етнічності та його наслідки, на думку багатьох дослідників, має такий достатньо суперечливий характер. Тобто її не можна одно, так мовити, однозначно сприймати, говорити от, там в позитиві чи негативі, чи тільки однозначна дія. Ну, по-перше, відбувається делегітимізація якихось політичних існуючих структур, натомість відбувається вже легітимізування, тобто надання законності якимось новим політичним структурам, новим режимам політичним і тому подібне. Відповідно, може бути розвал і руйнування одних держав, відповідно, побудова інших держав. Відповідно, може бути розв'язання одних конфліктів, які тривалий час вже існують, але натомість в результаті цього політизації етнічності може сформуватися якась інша низка конфліктів, які доведеться знову-таки вирішувати вже в наступному, так мовити, етапі цієї політизації і тому подібне. Наслідки цього процесу можна уявити в кількох параметрах політизації етнічності. Перший параметр, оскільки під час його, цього процесу відбувається передача частини суверенітету, от ми в одній з попередніх лекцій говорили про це явище, ширшим масам, а це означає демократизацію політики в значно більших масштабах, і, відповідно, відбувається, так мовити, розполітизація різних верств населення, які до того часу не включалися в цей процес. Ну, це, до речі, достатньо добре описує ситуацію нового часу, коли от перехід відбувся від доби середньовіччя до ранньомодерного, пізніше модерного часу, коли, власне, в просторі політики діяли тільки верхні верстви населення, а тепер сюди включаються ті люди, які взагалі були дуже далекі від цього. Е, ті стани, наприклад, те саме селянство туди включається, там або маса міщан, які раніше туди не були задіяні. Водночас відбувається таке явище, як ми називали тоді масовізація політичного життя, але це явище, воно несе в собі, ну, значні небезпеки. І чому? Бо коли політикою займається невелике коло людей, то вони виробляють і функціонують у просторі, ну, певної політичної культури.
От. А коли е, в політичний простір втягуються якісь нові верстви, які раніше там не були присутні, так, то у них такої культури як такої немає. І тому виникає дуже велика небезпека маніпулювання цими людьми. І е, якраз от цю ситуацію можна відстежити на прикладі от подій двадцятого століття. Дивіться, двадцяте століття, воно було чим характерно? Воно було характерно тим, що тут, по-перше, відбулося дві світові війни, а по-друге, в двадцятому столітті е, було сформовано е, ну, велика кількість тоталітарних режимів. Причому тоталітарних режимів раніше не було. В дев'ятнадцятому столітті ми, наприклад, в європейському просторі ми не бачили тоталітарні режими, а тут виникають і нацистський режим в Третьому рейху, в Третьому рейху, так? Виникає фашистський режим в Італії, сталінський режим в Радянському Союзі, ну і там можна інші називати ще. Якраз є дослідники, які, ну, навіть передбачали це. До речі, такий дуже цікавий мислитель іспанський Ортега і Гасет. Я не знаю, чи знайоме це прізвище, ну, принаймні радив би познайомитися. Пишеться Ортега, дефіс, і ще раз дефіс Гасет. Ось він ще на початку двадцятого століття побачив цю небезпеку, коли от відбулася ця масовізація політики, прихід у політику натовпу, як він писав, і це потім обернеться справді великим лихом, бо оці всі тоталітарні режими, чому вони стануть реальністю? Бо вони будуть якраз експлуатувати оцю недосвідченість або відсутність політичної культури в масах. І, і це було, ну, дуже показово, чому ці мільйони там німців е, пішли за нацистами, чому в Радянському Союзі мільйони людей фактично сповідували чи підтримували цю сталінську політику. Це якраз пояснює тим негативним таким наслідком цього. Але з іншого боку, існують і цивілізаційні шляхи, чи цивілізовані швидше шляхи от, реалізації цієї такої політизації етнічності, тобто коли все-таки вона входить в русло конструктивне, вона не приводить до, лише до деструкції, а навпаки, вона дозволяє, от ми теж це на початку говорили, саме політично самовизначитися спільноті і перетворитися із об'єкта у суб'єкт політичного життя, і це все-таки треба, очевидно, враховувати. Які причини політизації етнічності? Теж дослідники зараз обговорюють цю ситуацію щодо причин, є різні підходи, певні дискусії, але можна з них виділити, ну, те, що, мабуть, мабуть, найбільш є прийнятно для більшості дослідників. Перше, це процес глобалізації. І от поширення цього процесу, поглиблення процесу, так? От на думку окремих дослідників, цей процес найбільш, так мовити, своєрідно впливає на периферійні або підлеглі етнічні спільноти. Ось чому? Бо, наприклад, великі домінуючі етнічні спільноти, вони легше входять в цей процес глобалізації, вони легше встоюють свої позиції, виграють конкуренцію простіше. А от ті спільноти, які знаходяться на периферії, які підпорядковані, які мають, так мовити, статус такий підрядний, то їм складніше, і вони можуть тільки за рахунок політизації етнічності якось себе захистити. Це, по суті, от єдиний шлях якось виграти цю, чи принаймні протистояти цій конкуренції. Далі, процес урбанізації, особливо е, процес такої швидкої урбанізації, тобто коли багато там мільйони селянства виривається із свого природнього, так мовити, середовища і змушено опинитися в місті, достатньо часто позбавлено там якогось соціального захисту, позбавлено тих традиційних уже елементів цього, власного, там, власної громади, де вони були до того і так далі, то тут якраз єдиний шлях, знову таки, в такому навіть психологічному аспекті якось врятуватися, це якраз долучитися до цієї спільноти етнічної, яка стає на шлях захисту своєї етнічності, зрештою. Далі, достатньо потужний вплив засобів масової інформації. Ну, причому цей вплив засобів масової інформації, він постійно зростає. Якщо раніше, наприклад, в дев'ятнадцятому столітті, коли почався цей процес політизації етнічності, найбільш потужними засобами інформації це були там газети, це був телеграф, який там дозволяв там передавати достатньо швидко інформацію, там телефон, який можна було там теж передати якось, то зараз це взагалі, але там був певний час, поки це воно все розходилося, то зараз інформація вона миттєво розходиться в світі за рахунок е, інтернету, за рахунок соціальних мереж і тому подібне, тобто це буквально миттєво все воно поширюється, тому, на думку все-таки дослідників, цей чинник він все більше починає впливати і він активно тут працює. Далі, економічна криза, особливо в сучасних умовах світу, скорочення природних ресурсів, особливо енергоносіїв і тому подібне, і тому це теж спонукає до того, щоб якось себе захиститися, то йти шляхом політизації етнічності. Ну і зрештою, мабуть, так само нерівномірність от, або дискримінація певних людей з певною етнічністю, так, культурна дискримінація, там, освітня, мовна, там, побутова навіть і тому подібне, вона буде штовхати до політизації етнічності.
Але, мабуть, на більш вирішальний вплив на цей процес це все-таки достатньо часто впливає державна етнополітика. От якраз оця політика держав, етнополітика, особливо якщо це були поліетнічні імперії, то вона, ясно, що викликала ну, дуже серйозний резонанс. Якщо там та сама держава намагалася асимілювати якусь етнічність, то це зустрічало достатньо серйозний опір, безперечно. Ну і зрештою, це вплив етнічної еліти, будителів. Ну, це буде у нас окремо, будемо розглядати, як це воно діє, але принаймні це теж дуже потужний такий чинник політизації етнічності. Але коли ми говоримо про ці причини, треба розуміти, що вони, очевидно, діють в комплексі. Не можна брати, що щось там одне вже спрацювало, а інше не працює. Як правило, це є комплекс різних причин, які потім починають <coughs> діяти як таким за ефектом такого снігової такої лавини своєрідної, коли там починається щось цей процес, то його далі дуже складно зупинити. Ну і як приклад, такий типовий приклад от, політизації етнічності можна розглянути от на ситуації, коли розпадався Радянський Союз. Так? Ось, і, ну, звичайно, там було багато різних чинників, чому розпалася ця держава і як е, пояснюють дослідники от все це діло. Але, з іншого боку, тут є все таке, як на мене, дуже якраз був суттєвий складник – це політизація етнічності на просторі колишнього Радянського Союзу. Ну, процес він як відбувався? Спочатку почався процес такого розпаду цієї залізної занавіси, який захищав Союз, населення, громадян його від Заходу. Так? Відповідно, поширюються певні ідеї, які там були представлені на Заході, є якесь порівняння, там, мовно кажучи, навіть з рівнем життя чи рівнем там свобод демократичних і тому подібне, це воно одразу починає активно працювати. Далі зняття жорстких охоронно-поліцейських заходів. Ну, от починаючи від Горбачова, коли там проголошується політика демократизації, гласності, ну, зрештою те, що буде названо перебудовою, воно показало, що коли тільки починаються зніматися оці е, охоронні поліцейські заходи, починає все поступово виходити з-під контролю. Так? Далі зародження критичного етнополітичного мислення відбувається. Причому е, ну, можна побачити, що практично у всіх е, колишніх союзних республіках, і навіть не тільки союзних, там в багатьох і автономних республіках е, колишнього Радянського Союзу зароджуються е, різні е, проекти інтелектуальні, з'являються люди, які починають пропонувати якось як оцінити минуле, оцінити ті трагедії національні, які там пережила та чи інша спільнота. Ну і, як виявилося, у кожної, кожного етносу, який був в складі Радянського Союзу, виявився дуже великий перелік цих трагедій. Ну, ось причому було чітко зрозуміло, що причинником цих трагедій достатньо є якраз радянський режим, радянська влада, і, відповідно, це критичне етнополітичне мислення, воно теж поступово накопичується і фіксується в масовій свідомості. Так само в масовій свідомості фіксується достатньо чітке уявлення про нерівноправне становище от, тих чи інших етнічних спільнот. Ну, очевидно, це було точ, точ, достатньо точно видно, наприклад, на ситуації там з мовою, ситуацією там з якимись іншими аспектами, коли було видно, що там, от, наприклад, мова там є упосліджена, є процес русифікації, який там привів до того, що втрачені позиції мови і так далі. Тобто це якраз говорило про те, що от така нерівноправність є в межах цієї системи, і треба якось її подолати. Далі, неспроможність владної верхівки, в даному випадку це була верхівка ка пе ер ес, знайти якісь адекватні шляхи вирішення оцих, ну, цих нових викликів. Ну, можна згадати, що була спроба якось піти шляхом укладання так званого нового союзного договору. Було сказано, що от той договір, який там був укладений в двадцять другому році, він, так мовити, себе вичерпав, він там на даному етапі вже він не працює як належно, так, тобто давайте проведемо, складемо якийсь новий союзний договір, і навіть з'явився такий проект цього союзного договору, і навіть був там референдум проведений у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ну, в межах всього Союзу, але в Український Р С Р там додали свій е, варіант бюлетня про те, що, ну, там в Союзному йшлося про те, що ви підтримуєте ідею входження до нового Союзу на, на, на базі нового союзного договору, так. Ну, більшість то висловилося так, але насправді це була омана, насправді цього не можна було е, вже змінити. Ну і далі наступний момент е, політизація етнічності е, приводить до появи достатньо потужних етнічних конфліктів. Причому, от, як видно, от ці конфлікти, вони виявилися, ну, очевидно, давно існуючими, ось, але лише от в межах от цих процесів вони почали виходити на поверхню. Але, що цікаво, деякі конфлікти, вони й донині продовжують існувати. Наприклад, той же самий Карабахський конфлікт, він розгорнувся від кінця вісімдесятих років двадцятого століття, а, як видно, він і досі продовжується, вже немає Радянського Союзу, вже виникли там незалежні Вірменія і Азербайджан як держави, а з іншого боку, буквально ось в цьому році пройшла так звана Друга Карабахська війна, де Азербайджану після там дуже багатьох років вдалося фактично здобути перемогу, витіснити Вірменію із зайнятих територій Азербайджану, значну частину самого Карабаху зайняти і так далі. Тобто це показує, як це все відбувалося. Крім того, виникає багато ще інших конфліктів, ну, ось в різних точках колишнього Радянського Союзу, і в азійських е, республіках, і побачимо тоді в Молдові, в Прибалтиці і так далі. Тобто ці процеси все-таки вони е, розгорнулися. Ну і далі е, це проходить шляхом вже так званих суверенітетів, або як тоді е, компартійна еліта так називала зневажливо, параду суверенітетів, коли е, колишні союзні республіки одна за одною починають проголошувати власний суверенітет. Відповідно, у нас в країні це теж була декларація про суверенітет Української Р С Р була проголошена ще в липні дев'яностого року, так, і це показувало про те, що е, от, е, цей процес політизації етнічності, він набуває вже певних е, юридичних е, форм, набуває певної легітимації, так, ну і далі вже це стає платформою для руху до незалежності. Ну і е, як наслідок ми бачимо розпад Радянського Союзу як держави. Ну, власне, держави імперського типу, про які ми говорили в попередній лекції. Але що треба відмітити, що навіть після розпаду Радянського Союзу процес політизації етнічності він не завершився на цьому просторі, ну, а він був продовжений е, достатньо активно, і це породило масу нових конфліктів. Але в чому тут є особливість? Тут треба теж для себе зафіксувати, що є, так мовити, природній процес політизації етнічності, а є е, спроба його використати. І ми побачимо, наприклад, от є Придністровський конфлікт, який розгортається буквально от на початку дев'яносто другого року, тобто тільки розпався Радянський Союз, одразу виявляється ситуація, що частина Молдавської Р С Р колишня, яка проголосила власну незалежність, вона починає ставати на шлях, так мовити, відокремлення, суверенізації від Молдови. Так само починається ситуація вже наступний дев'яносто третій рік, Абхазія в Грузії, так, ну і ряд інших, Південна Осетія пізніше і так далі. Але ми побачимо, що окрім, так мовити, політизації от, населення цих регіонів, етнічної їхньої політизації, тут є достатньо чітка позиція і рух якраз з боку і е, е, Росії. Тобто Росія, ну, активно вона включається в цей процес, ну і намагається використати цю політизацію етнічності до е, того, щоб все-таки е, ну, посилити свій вплив на колишні союзні республіки, а тепер уже е, незалежні держави, ну і просто тримати їх в межах свого впливу, свого інтересу. Але що цікаво, ці форми політизації, ну це вже, можливо, трошки інша розмова про імперську політику Росії на нинішньому етапі. Але, що цікаво, от форми політизації етнічності, вони можуть мати різний характер. Ми бачимо, що іноді це відбувається, ну, достатньо швидко і достатньо в радикальних формах. Іноді це може, ну, бути таким прихованим процесом, але поступово накопичуватися. І до мене, до речі, дуже цікава от була ситуація в Білорусі. От те, що відбулося в минулому році, у серпні дві тисячі двадцятого року, коли відбулися, так мовити, чергові вибори без вибору Лукашенка, який грубо їх фальсифікував, то одразу ми побачили величезну хвилю, так мовити, вже обурення білоруських громадян, які, здавалось би, там десятки років, ну, згоджувалися і терпіли з цією ситуацією. Але цікаво, що от у них ця політизація етнічності відбулася в дуже цікавий спосіб. Насправді ми знаємо, що в сучасній Білорусі багато етнічних елементів, власне, білоруських, вони вже втрачені. Наприклад, та сама білоруська мова, вона, ну, по, по суті, перебуває майже на рівні, ну, втрати, як функціонуюча мова. Багато інших ознак, але тим не менше, все-таки в тому білоруському достатньо серйозно русифікованому суспільстві знайшлися багато елементів суто громадянських, які почали себе позиціонувати як білоруська етнічність. І навіть от використання цієї національної символіки, яка зараз виявилася під забороною от, цього диктаторського, по суті, режиму Лукашенка, показує про те, що цей процес політизації етнічності, навіть при втраті дуже багатьох ознак етнічних, він все-таки діє. І діє він на іншій основі. Тут виявилося, що білоруські громадяни, вони себе відчули, можливо, повноцінно такими громадянами, які можуть на щось впливати, коли вони побачили таку, ну, величезну несправедливість і фактично наругу над якимись елементарними там принципами демократії, свободи вибору і тому подібне. І це стимулювало їхню етнічну активність, яка виявляється в громадянській формі, не суто етнічній, вона набуває такого характеру громадянського протесту. Інша річ, що все-таки, очевидно, потенціал був недостатній для того, і більше того, можна подивитися, от як це все відбувалося, що організатори чи провідники оцих протестів, вони орієнтувалися лише на суто мирний їх характер, і це дозволило Лукашенку, ну, фактично грубим таким диктаторським способом придушити ці виступи. Ну і зараз фактично це привело до того, що сучасна Білорусь на чолі з цим диктатором, вона невпинно рухається в обійми Росії. От буквально сьомого жовтня там відбулося знову якийсь, перепрошую, сьомого листопада, знову черговий етап, так мовити, посилення цієї формування союзної держави Росії і Білорусі, тобто там є реальна загроза втрати взагалі суверенітету цієї держави. Тобто, бачите, тут є певна така небез... ну, суперечність. З одного боку, начебто і відбулася політизація етнічності білорусів, хоча достатньо своєрідно, але з іншого боку, це поки що не дозволяє захистити національний суверенітет. Ну, як це буде завершено, ну, поки що важко сказати, можна просто тільки передбачити якісь там елементи, ну, на, як воно буде далі розвиватися. Так, ну, мабуть, мабуть, на цьому в мене, мабуть, усе. Дивися, можливо, є якісь питання. Давай я, мабуть, я виключу запис, якщо... Чи питання будуть, по суті?
Ні, ні, нема питань.
Давай я тоді зараз припиню запис. Поки що.